Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо огляд партії українського гросмейстера Василя Іванчука, який він грає на міжнародному турнірі в Шарджі. На черзі шостий тур, в якому Василь Михайлович грав білими проти молодого австрійського гросмейстера, чемпіона цієї країни Фелікса Блобергера. Е чотири зіграв український гросмейстер, у відповідь Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять, іспанська партія. Австрієць відповідає берлінським захистом і після Д три ставить слона на С п'ять. Тут білі найчастіше грають С три. Однак в нашій партії Василь Іванчук поставив коня на Д два і після рокіровки напав на слона. Той відійшов, взяття на С шість, Б С грають чорні. В цій позиції білі могли забрати на Е п'ять. І чорні намагаються відразу відіграти матеріал, граючи Д п'ять і намагаючись використати відсутність рокіровки у білих. Це дається в знаки після жадібного Е Д. Зв'язка Д чотири С п'ять і після С три слона шість білий король надовго затримується в центрі. Тому сильні шахісти тут грають два нулі, дозволяючи супернику повернути матеріал, і на дошці виникає приблизно рівна позиція. Але в нашій партії Василь Іванчук зіграв інакше. Він зробив новий для даної позиції хід аш три, який, втім, легко пояснити. Це і квартирка, і прикриття поля же чотири. Чорні могли зіграти активніше, поставити пішака на де п'ять. Однак, вочевидь, молодий австрійський гросмейстер дещо побоюється українського ветерана і намагається грати надійно. Ставить пішака на де шість, після слон е три, кінь де сім. Чорні готуються до просування пішака F. Білі ж роблять рокіровку, і після слон бе сім, тура е один, тура бе вісім Іванчук ставить пішака на а чотири. Це спонукає чорних розмінятися на е три і зіграти це п'ять, відкриваючи свого білопольного слона. Іванчук повертає свого коня на де два, і після же шість, бе три чорні нарешті грають еф п'ять. Білі ставлять туру на еф один, і після ферзь е сім, ферзь е два суперники синхронно здвоюють тури по вертикалі F, що от-от відкриється. аш шість грають чорні, прикриваючи поле же п'ять, король аш два, король же сім. Суперники грають дуже обережно, і після взяття на еф п'ять, тура еф п'ять, вертикаль F нарешті відкривається. е чотири зіграв Іванчук і поставив коня на це чотири. Кінь еф шість, кінь еф де два, слон це вісім і кінь е три. Суперники продовжують маневрувати, позиція, як і раніше, приблизно рівна. Ферзь е один, кінь же вісім і нарешті розмін тур по вертикалі F. Однак розмін другої пари тур поки що не відбувається, оскільки Іванчук ставить коня на еф три.
Чорні грають ферзь еф вісім і ферзь а п'ять, нападаючи на а сім. Ферзь бе вісім, ферзь бе п'ять, пропонуючи розмін. Звісно, розмін на бе п'ять не влаштовує чорних, оскільки після а бе їхній слабкий пішак а сім може бути атакований білою турою. Тому австрієць відмовляється від переходу до ендшпіля і відходить на це вісім. Іванчук продовжує активно грати на ферзовому фланзі, ставлячи пішака на бе чотири, а шість, ферзь а п'ять і розмін на бе чотири. Чорні грають кінь е сім, ферзь це три. Протистояння по діагоналі не дуже то подобається королю, тому він відходить на аш сім. а п'ять грають білі, фіксуючи чорного пішака а шість, ферзь бе сім і після ферзь е один, ферзь а сім. Ферзь де два грає Василь Іванчук, король же сім і нарешті де чотири грає українець. Взяття. Тут білим брати ферзем погано, оскільки після переходу до ендшпілю і розміну тур чорні різко активізують свого короля і отримують велику перевагу. Тому конем забирає українець, і після взяття на еф один цілком можна було побити на е шість шахом. Щоправда, після король еф сім, кінь де вісім, король е вісім виграти матеріал білим не вдається. Кінь б'є еф один, король б'є де вісім, і у випадку взяття на аш шість чорні завдають подвійного удару ферзь це п'ять, зберігаючи приблизну рівність. Тому Іванчук вирішив відразу забрати на еф один, продовжуючи нападати на слона, а той відійшов на еф сім. Час нагадати про те, який саме контроль застосовується на цьому турнірі. Шахісти на кожну партію отримують півтори години плюс тридцять секунд додавання на кожен хід, починаючи з першого. Тобто після сорокового традиційно контрольного ходу жодних хвилин суперникам не додається. Це дуже важливо для розуміння того, що далі відбулося в цій партії. До свого сорок першого ходу Василь Іванчук підійшов в сильному цейтноті. Тобто фактично українець грав вже на доданих секундах. У суперника було на декілька хвилин більше. І незважаючи на те, що на дошці абсолютно спокійна позиція, напруга в партії тільки зростала. Ферзь це три зіграв Іванчук, король же вісім, кінь де два, ферзь бе сім і кінь чотири еф три. Ферзь це шість зіграв Блобергер, пропонуючи розмін ферзів, але Василь Іванчук відмовився, оскільки у випадку взяття чорні конем атакують пішака а п'ять і захистити його білі не можуть, адже поле бе три, куди може стати білий кінь, контролюється чорним слоном. Тому Іванчук відмовляється від розміну ферзів, активно ставить свого ферзя на еф шість, нападаючи на коня. Чорні ферзем захищають свою легку фігуру, Е п'ять грає Василь Іванчук, і тут запис партії обривається. Стоїть результат нуль один, тобто чорні виграли. Онлайн-трансляція на відомому сайті Chess точка ком дає чітко зрозуміти, що Василь Михайлович прострочив час. Це дуже прикро, оскільки на дошці абсолютно рівна позиція, ба більше, у білих зберігається певна, хоча й невелика ініціатива. Давайте подумаємо, що могло б бути далі. Передусім, чорним не можна бити пішака, оскільки після взяття на а шість пішак білих на ферзовому фланзі стає прохідним. І це дуже серйозна проблема для чорних. Втім, граючи тут акуратно кінь це шість, чорні зберігали рівність, і далі було ще дуже багато цікавої боротьби. Однак, на жаль, Василь Михайлович не впорався з часом і прострочив його. Ось така прикра партія, в якій Василь Іванчук грав на рівні зі своїм суперником. Більш того, відчувалося, що Блобергер трошечки побоюється українського ветерана і грає, як то кажуть, від захисту. Але, по суті, Василь Іванчук в цій партії все зробив сам. Програв, як то кажуть, на рівному місці. Дякую за увагу. До побачення.